З великою кількістю роботи та стресу, які ми зустрічаємо щодня, давайте поговоримо про важливість знаходження балансу між працею та відпочинком. Хоча Біблія може бути відома як релігійна книга, вона також містить безцінні життєві уроки, які можуть надихнути всіх. Один з цих уроків – принцип суботнього відпочинку. У другому розділі Буття Бог завершує створення світу і відпочиває на сьомий день. Це підкреслює важливість знаходження часу для відпочинку та регенерації. Отже, як ми можемо застосувати цей біблійний принцип у своєму житті? Визначте свої пріоритети та ставте межі, щоб забезпечити баланс між роботою та відпочинком. Відводьте час для активностей, які вам подобаються та допомагають розслабитись. Заплануйте регулярні перерви протягом дня, щоб не перевантажувати себе. Навчіться відмовлятися від додаткових зобов'язань, якщо вони створюють надмірний стрес. Біблія нагадує нам, що здоровий баланс між працею та відпочинком може допомогти нам бути продуктивнішими, щасливішими та здоровішими. Зацікавте своїх друзів цією ідеєю та практикуйте разом баланс у своєму житті.